Вітаю, друзі! Гарного всім настрою, мирного неба та Божого благословіння. А, продовжую а, вчитися розмовляти українською мовою. А, маю бажання а, лише а, сказати одне. Українську мову я вчив з дитинства у школі. А, я не розмовляв українською мовою. А, деяка, е, у минулому, декілька років тому, а, я навіть, е, я навіть е, робив такий е, виклик, такий челендж, е, е, прочитати десять е, книг, десять книжок виключно українською мовою е, за один рік. І мені, мені вдалося прочитати вісім книжок із десяти. Це, ну, це свого роду, свого роду а, досядження, <laughs> досядження, да, как, как би, досягнення. О! <laughs> Проблема в тому, що іменно, щоб вільно розмовляти українською мовою. Я залюбки читаю книжки, я можу писати у Фейсбуці дописи якісь, це мені вдається. А ось розмовляти вільно, вільно володіти українською мовою, щоб розмовляти, щоб використовувати всі ті слова із словникового запасу, щоб можна було вільно, вільно підби, находити, підбирати слова. А, от і наразі зараз я розмовляю, коли я намагаюся розмовляти, мені треба деякий час, щоб нагадати, щоб необхідні слова. Но я маю бажання продовжувати робити це, але хочу зробити зауваження. Ну, це теж таке, як, це я спостерігаю, спостереження. Є різні люди. Деякі вони мотивують других, інших людей розмовляти українською мовою. Роблять це вони по-різному. Хтось мотивує любов'ю, мотивує по-доброму, так, лагідно. Хтось мотивує токсично, якось з негативом якимось. Ну, це інші вже справи. Тобто, то я, я не, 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 о цьому, не, не про це я хочу зараз сказати. Хочу сказати о том, що втім річ, що не поспішайте постійно виправляти всі помилки тих людей, які намагаються розмовляти українською мовою.
Особливо, коли це происходит. О, моя дружина тут.
Привет.
Ось, от все, записав відосик. Щоб не, щоб не, не, не поспішати, щоб не поспіша, не поспішати виправляти помилки, постійно от, как будто бы тикать, как будто бы постійно указувати, вказувати на, на ці помилки. Це дуже демотивує, це дуже, ну, це, ну, я, я розумію, що це для смирення, це корисно, але, можливо, це не, не досить необхідне. <laughs> Ладно, все буде добре, хай Господь всіх вас благословить рясно. Ну, от, якось так.